Доброго дня, мене звати Діана Прокопова, я засновниця та власник медичного центру Діани Прокопової. Наш центр почав працювати ще з 2019 року, коли вперше ми відкрили два напрямки в медицині – це напрямок сімейна медицина та косметологія. Далі ми почали розвиватися, відкривати нові перспективні напрямки в плані не тільки первинної ланки, а й вторинної ланки. І на сьогоднішній день ми маємо повноцінний багатопрофільний медичний заклад, який надає якісну та доступну допомогу нашим пацієнтам. За державний грант, а саме власне від її робота, я дізналася від працівників органів державної влади та вирішила спробувати себе також. Насправді перепон ніяких не було, адже ніби ми маємо гарну підтримку від нашого центру зайнятості, тому ми завжди можемо звернутися, вони нам підскажуть, в якому напрямку рухатися, як правильно побудувати бізнес-план, ось як правильно зробити розрахунки і тому подібне. Ну, суму гранта озвучу, це 250 тисяч. Ми подавалися на грант для відкриття офтальмологічного кабінету, наразі в якому ми знаходимося. Так, і ми за дану суму придбали апарат для офтальмології авторефкератометр вартістю 250 тисяч. Тобто в нас практично 100% використання гранту. Тому я рахую, що потрібно пробувати і потрібно працювати іншим підприємцям в даному напрямку, адже ніби це дійсно те, що ми можемо отримати від держави, і це підтримка. Ми створили два нових робочих місця. Це для лікаря та для медсестри офтальмологічного кабінету. Так, звісно, ми слідкуємо за грантами і ми плануємося подавати ще на інші державні програми. І на сьогоднішній день ми надаємо робочі місця внутрішньо переміщеним особам, особам з інвалідністю, і в подальшому плануємо під це використовувати також грант. Ну, дивіться, насправді для того, щоб чогось досягти, завжди нам потрібно поставити ціль. Якщо ми поставили ціль, значить ми до неї маємо йти. Якщо ми до неї маємо йти, відповідно, ми маємо щось для цього зробити. Тому державна підтримка наразі вагома і варто спробувати однозначно. Таких вагомих перешкод немає, адже якщо ми маємо таку підтримку, такий офіс у нас в місті Кам'янці-Подільському, то я рахую, що це буде нерозумно з цим не скористатися. Ідей в нас так багато, ми плануємо розширення, в якому напрямку я поки не буду це озвучувати, але на місці ми стояти точно не будемо.